Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Swimpool Service. Мене звати @ArtemLukiv. І ми зараз знаходимося на міжнародній виставці у Барселоні, яка називається «Пісцина і Wellness». І ми розпочинаємо цілий цикл відео з різними новинками і цікавими товарами, які я для вас відібрав. І ці відео будуть дуже цікаві для тих, хто хоче збудувати басейн або його модифікувати, якщо у вас вже є басейн. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити, поставте лайк цьому відео, і ми розпочинаємо. Друзі, знайшов для вас дуже прикольні подушки і одночасно матраси, на яких можна плавати. Це французька фабрика, називається West Coast. Вони розробили абсолютно новий продукт, якого не було на ринку до цього. Презентація перший раз на виставці у Барселоні у 2023 році. Значить, це ось такі дуже класні, легкі мішки, на яких можна як сидіти просто на подвір'ї, дуже зручно, і так само плавати в басейні. Вони дуже швидко висихають, не вбирають в себе вологу. І всередині знаходиться новий абсолютно матеріал, який називається неопс. Тобто це не поліестерол, це не пінопласт, а спеціально такий розроблений новий матеріал синтетичний, який повністю екологічно чистий. Є різні покриття, як ви бачите, різні абсолютно кольори і форми. Є форми таких матрасів. До речі, ці штуки підійдуть дуже прикольно як для приватних будинків, так і для громадських басейнів, тому що ваші гості зможуть просто насолоджуватись цим чудовим продуктом як всередині басейну плавати на них, так і зовні просто відпочивати. Дуже класна якість і новий запатентований продукт. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступних цікавих новинок. Також, якщо вас зацікавила наша продукція, звертайтесь до нас, посилання буде в описі під цим відео. Заповніть коротеньку форму, ми з вами зв'яжемося, надамо всю необхідну інформацію. А мене звати @ArtemLukiv і побачимось на наступних відео. Пока!